Наш дідусік у Рівному попрощалися з 55-річним старшим солдатом Віктором Суходольським. Патріот, сім'янин, військовий, підприємець та блогер. Знайомі дідусика характеризують як багатогранну особистість. Він боровся за незалежність України ще з Помаранчевої революції. 14 червня Віктора Суходольського нагородили медаллю за хоробрість в бою. А вже за кілька днів, 16 червня 2023 року, Дідусік загинув під час артилерійського обстрілу поблизу села П'ятихатки Запорізької області.
Преподобних богоносних отців наших, душу спочилого, героя України, невинно убієнного Віктора.
Він почав свою боротьбу не лише з Майдану нашої незламної європейської незалежності і України, але й звідти, пройшовши поміж кулями від першого до останнього дня, він став відомим тим, що він виходив до ворога в лице, до московитського ворога.
Ну, знайомі ми з 14-го року, коли почалося вторгнення Росії, так би мовити. Тоді ще було АТО. В моїй пам'яті нестримним, в хорошому смислі слова, патріотом. І людина, яка щиро вірила в перемогу і дуже щиро любила свою країну. Це патріот і України всієї, і нашого міста, так би мовити. Ну, людина, на яку можна було б рівнятися.
Віктор був, ви знаєте, також блогером, який постійно правильні речі говорив. І, знаєте, навіть окрім того, що він боровся зі зброєю на передовій, так, він боровся ще словом, тобто такою інформаційно-психологічні атаки він робив на це московське іго.
Віктор брав активну участь у звільненні українського Запоріжжя, штурмував, відбивав у ворога наші села. Під час одного штурму він був легко поранений, отримав за це нагороду, але вже за кілька днів пішов на новий штурм, де, власне, і загинув.
Але ж ти, Путін, зрозумій свою біду. Тобі не взяти Україну і цілий світ. І ти закінчиш, як то Гітлер, ножем в живіт. Я обіцяю, ти побачиш усе те зло, що ти накоїв в Україні, і ти лайно. Ти чуєш так, це я до тебе говорю. Ми патріоти і незалежна Україна. Не розривати нашу неньку, бо вона єдина. І не дамо ми панувати у цій війні, бо ми єдині незалежні на цій землі.
Слава Україні! Путін. Все буде Україна. Побачимось.
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.